Вітаємо вас! Це програма «Здоровенькі були» з Геннадієм Малаховим.
И Анной Андриенко. Доброго здоровья!
Часто буває так, що людина, захворівши, вона починає шукати дивовижні рецепти якісь, цілителів, і сподівається лише на диво, вважає, що лише воно може її врятувати. І зовсім не помічає того, що в буквальному сенсі слова знаходиться у її під ногами.
И о таком средстве мы вам сегодня расскажем. Кстати, средство это уникальное и одновременно очень дешевое, но при этом помогает практически при всех заболеваниях и лечит даже холеру. Это обыкновенная глина. И о тайнах лечения и применения глины мы вам сегодня будем рассказывать.
Наша перша героїня, вона допомогла собі, зараз допомагає близьким, рідним і всім, хто потребує її допомоги, саме звичайнісінькою голубою глиною. Давайте зустрінемо її у нашій студії. Це Алла Лиховид. Давайте привітаємо і запитаємо у неї, як вона лікує глиною.
Доброго здоровья!
Алла, вітаємо вас.
Доброго здоров'я вам, вітаю.
Проходьте, будь ласка, сідайте до нас на диванчики. Алла, скажіть, будь ласка, за яких обставин ви зрозуміли, що глина має лікувальний ефект і може лікувати? Як вона вам допомогла безпосередньо?
Да, у мене були проблеми зі здоров'ям. І коли я вичитала, що глина лікувальна, врачі сказали, що через деякий термін мене прооперують.
А що було у вас?
У мене в груді там проблеми були з груддю молочною. І вони сказали, поки пухлина не росте, то не треба її.
А який саме був діагноз?
Мастопатия.
Кістова мастопатія, да.
А, ось так.
Ну, я вичитала просто книги про голубу глину, яка лікує дуже багато хвороб, і я вирішила попробувати. Обкладалася, маски робила. І я замітила лікувальні її властивості, мені стало добре.
Пойдем, вы покажете.
Я можу показати, як зробити компреси. Ось.
Покажіть, звичайно, як.
Значить, беремо глину, насипаємо десь так от в посудину. Потім ми заливаємо водичкою, повністю заливаємо і ще зверху десь на сантиметр. І от через півгодинки оця глина, вона вже стане отака мастка.
От така вона должна бути такої концентрації, такої, як густі сливки. О, а компрес ми накладаємо так. Беремо таку льняну тряпочку, потім накладаємо да, глину.
Вот здесь вот. Глину на нее.
От так. Невеличкий очаг, то невеличка буде і аплікація. Якщо великий очаг, то потрібно більше. Наприклад, для зручності.
Но обычно говорят, надо потолще делать.
Да.
Чем толще глина.
Ну, сантиметр 1,5 до 2. Ну, отак. Для удобства, щоб знімати, ми покладемо один слой марлі. І отак цим місцем ми прикладаємо сюди.
І повинні обв'язати чимось тепленьким.
Да, і беремо шерстяний шарфік чи це і замотуємо, дуже хорошо замотуємо, щоб не було ніде ніякого підходу повітря.
Тепленьким. Угу.
І утеплюємо, дуже-дуже хорошо утеплюємо.
И сколько держим?
І держимо 2 годинки.
Скажіть, а ви не...
Але коли в нас велика проблема, наприклад, у нас, якщо ожог,
Або поранення якесь, відкрита рана, може бути?
поранення, відкрита рана, теж десь до 2 годин.
Тобто так само можна робити такі от компреси.
Отакі... Да, у мене чоловік теж був погорів, дуже руки погоріли і ноги.
Угу. Ой.
То ми ложили такі компреси, то він у мене за неділю він не відчував болі ніде, нічого не відчував. І коли я міняла, тоді він відчував, тому що там і шкура вже даже, що ми позрізали волдирі.
Угу.
Через недільку зажило і дуже чудово.
А коли вам стало краще? Через який проміжок часу?
Ну, на груди я накладала 2,5 місяці, це всю зиму я займалася своїми проблемами.
Тобто два з половиною.
У мене отут лімфоузол був вже увеличений, під мишками у мене дуже був, значить, запах такий дуже неприємний, о, і вже прямо аж гной.
Ого.
Так, у мене вже кожного вечора раз на 2 годинки я оце отак обкладалася.
Тобто кожен день ви робили...
О,
Вы только на 2 часа или потом снимали компресс и повторяли еще разок, еще разок?
на 2 години. Ні, кожен вечір 2 години. Коли ожог, то треба міняти через кожні 2 години, о, або якась рана, ну, щоб воно поки загоїться.
Угу. Чтоб быстрее.
Воно обезболює дуже хорошо. Дуже запальний процес.
А коли ви потім звернулися до лікарів, тому що вам вже казали, що треба робити операцію, чи ви...
А вже не потрібно було.
А ви навіть до них не зверталися?
Ні, в мене вже нічого не боліло. У мене, я зрозуміла, що в мене там проблеми немає, тому що в мене запах поту став як у младенця.
Вот эта глина, вот я ее держу, за счет того, что она прикладывается прохладная, начинает нагреваться, она начинает высасывать и вещества чужеродные для организма, и гной, и бактерии, и в том числе она начинает саму энергетику болезни тоже высасывать на себя. То есть глина, видите, как очищает не только от какой-то материальной скверны, но от энергетической, которая является корнем проблемы.
Я вам дуже дякую. Я вас прошу, сідайте, будь ласка. Геннадію Петровичу, я хотіла запросити до студії ще одну людину. Ви знаєте, вона навпаки, вона не знає, як їй можна впоратися зі всіма її недугами та хворобами. Хоча вона і чула про цілющі властивості глини, але сама побоюється їх приміняти. Тож давайте, можливо, підкажемо їй сьогодні в нашій програмі, як це правильно робити, і допоможемо їй. Це Муза Прилуцька, привітайте її.
Добрый день всем.
Доброго здоровья, да?
Вітаємо вас. Проходьте, будь ласка, до нашої розмови, приєднуйтеся.
Спасибо.
Що вас турбує?
Вы знаете, у меня диагноз гастродуоденит, гепатохолецистит.
Ух ты!
Значит, я регулярно каждый год ложусь в больницу.
То есть у вас постоянно проблемы с печенью, с желудком и так далее.
Да, то есть желудочно-кишечный тракт.
А как вы думаете, от чего они у вас возникают вот такие заболевания? Вот сами вы, что вы скажете?
Вы знаете, я считаю, может быть и нерегулярное питание, первый фактор.
Угу.
Потом экологический фактор тоже может.
Первый фактор. Еще что? Помимо экологии?
Ну, наверное, стрессовая ситуация.
Какая? Стрессовая ситуация, да?
Да.
А теперь мы поговорим о глинолечении.
Вы знаете, в косметологии, я знаю, очень часто применяется глина.
Угу.
Вот. Моя даже дочь употребляет черную глину, зеленую и голубую. Я даже видела, когда она делала маски. Насчет лечения, я так думаю, глина тоже должна помочь. Почему? Потому что, я считаю, тут действует обволакивающий фактор и адсорбент.
Алла, скажіть, будь ласка, а ви погоджуєтеся з цим? Дійсно вважаєте, що нашій героїні Музі варто використовувати глину для лікування її захворювання безпосередньо?
Да, я вже зрозуміла. Да, я вже 10 років використовую і внутрі, і наружу. Лікую не тільки себе, своїх близьких, знайомих і родичів. І в мене в сина теж така проблема, що в нього трошки там пищеварення, поганий отток жовчі, вже тоді пищеварення нарушається. І ми робимо йому аплікації дня 3 в місяць, повністю сюди ми накладаємо, і внутрі приймає, і наладжується.